Для чого нам потрібна самоцінність? Самоцінність нам потрібна, щоб наша самооцінка ніколи не просідала. І це завжди нам допоможе знати, які ми можемо ставити цілі, до яких ми можемо дійти, а до яких нам ще треба як мінімум підкачати м'язи. Сьогодні така дуже класна лайтова техніка, яка називається баночка твоїх досягнень або ж коробочка твоїх досягнень. Візьміть якусь таку скляну баночку, коробочку, або ж це буде ваша шкатулка, де ви можете її розмалювати, ви можете приклеїти на неї стразики, якщо ви маленька дівчинка, так, всередині. Або ж ви можете приклеїти сердечка. І на протязі всього тижня, з понеділка по п'ятницю, кидайте туди листочки, на яких ви будете писати про всі свої досягнення. Ну, наприклад, встала з першим дзвінком будильника, а, почала робити планку, випила каву без телефона. І ось всі такі невеличкі досягнення ви будете скидувати у цю паперову а, шкатулку, коробочку або ж цю баночку. Що це дасть? В кінці тижня ви обов'язково подивитеся, скільки часу за весь тиждень ви приділили собі. І перерахуйте, скільки було досягнень. Це обов'язково підніме вашу самоцінність. Це обов'язково розширить вашу цеглинку самоцінності, на якій і будується ваша самооцінка. Будьте зі мною, мене звуть Ксеня Карачун, підписуйтесь на мої соціальні мережі.